Я розповім тобі правду. Всю правду про себе. Я син дуже багатих людей. Та всі вони вже мертві. Я жив в столицях Європи, колекціонував коштовності. Брав участь у великих оборудках, а потім потрапив на війну. Чимало урядів мене нагородили. Майору Гетсбі за надзвичайну відвагу. Все вірно. І могло би бути правдою. Гетсбі. Він дуже видатна особистість. Та я маю дивне відчуття, що він приховує секрети. Цього літа. Гетсбі. Хотів би знати, хто він насправді і чим займається. Гетсбі? Дивись, Гетсбі. Мій малий! Містер Керрівей, мій хороший друг, містер Майл Вулшоп. Я тут шукаю ділові зв'язки. Сподіваюсь, це між нами. Ти зрозумів? Від База Лурмана. Я дуже рада бачити вас знову. Режисера Ромео та Джульєти і Мулен Руж. Я також дуже радий бачити вас. Якби ми могли просто втекти. Я щойно почула дещо шокуюче.
It all makes sense.
Ти не можеш повторити минуле. Не можу повторити? Леонардо Ді Капріо. Тобі Магуайр. Керрі Маліган. Звичайно, що можу. Великий Гетсбі.